Тут заряджена граната, тут мій павербанк, тут мій кулемет Браунінг. Там сидять росіяни. Тут мій автомат стоїть і ще пару цинків з патронами. Тут болотяна канава, а тут мій рюкзак. А це я.
Уявити лиш можу. Уявити лиш можу.
Тому що завтра спаляться мости, тому що крилам завтра не літати, тому що згубляться написані листи, тому що світ затопиться вогнем, тому що сонце вибухне і впаде, тому що місяць хоче стати днем, тому і місяць в болотах засяде, тому що хмари згублять блиск і шал, тому що стліють з дерева листки, тому що вкрадуть те, що ти покрав, тому що завтра стомляться думки, тому що степ вже завтра не цвістиме, тому що стежка зайде у глухомань, тому що правда стомиться й не йтиме, тому що ніч накриє світло знань, тому що ти про це іще не знаєш, тому що нюх не ловить сморід й тлінь, тому ти завтра байдуже чекаєш, тому вставай, скидай з плечей цю лінь.
Дякую вам усім. Дрончик уже з нами, і він може тепер виконувати свою роботу. Все, до зустрічі.